Благослови наших дітей
Благослови наших дітей
Благослови наших
і всіх наших рідних і близьких.
і всіх наших рідних і близьких.
рідних і близьких.
Рівно через п'ятдесят років на вишитий рушник знову стала подружня пара Комаринських. Піввіку золоті ювіляри у мирі, злагоді, взаєморозумінні та любові, турботі один про одного долають свій шлях. Сьогодні вони знову стоять разом, рука об руку, як і півстоліття тому. Микола та Богдана поєднали свої долі ще зовсім молодими і зуміли пронести тепло крізь роки.
Ми познайомилися в Тернополі, я вчилася, була на сесії, і в мене якесь день народження було в коліжанки. Ніколи не ходила я в цей е, дім офіцерів, а то випадково зайшла. І там зустріла чоловіка, ну, хлопця верніше, і стоїть коло мене, і стоїть, і думаю, є багато, чого ж він став коло мене. І ні з ким майже він мені не дав потанцювати, тільки я з ним.
Ось, наприклад, Микола одразу звернув увагу на довгу косу Богдани.
Вибирали собі дівчат, кому хто подобається, і подобалась вона мені. Ну і так ми потанцювали один раз, другий раз, і так я її провів додому, і так ми почали зустрічатися.
Через кілька місяців у січні пара відгуляла весілля. Завдяки тим першим почуттям з'явилась молода сім'я. А через рік у них народилась донечка Світлана. У сімдесят восьмому році у сім'ї знову поповнення. На світ з'явився син Віталій. Зараз родина велика, адже у подружжя є ще четверо онучок. Діляться, колись родина частіше збиралась разом за сімейними застіллями. Та зараз усі пороз'їжджались, створили власні сім'ї, тож зустрічатись стало складніше. Втім, спогади про ті часи завжди гріють серце, про що нагадують старі фото.
Мені здається, що то було
Народження.
день народження, які прийшли племінники мене привітати, самі ближчі наші друзі, брат мій, сестра. Так, коли тільки подивишся на ті фотографії, син тут такий ще маленький, буду казати, студент. А це вже пройшли роки.
Секретом свого щасливого шлюбу Комаринські називають любов, взаємоповагу та вміння чути одне одного.
Потрібно любити, поважати, ну і слухати, уступати дорогу. Хто там чи посварились, чи туди-сюди, туди, одне сюди, друге туди пішло. Щоб терпіти, чи
Одним словом, бути почутим. Тому що коли не будеш почутим, то воно нічого не вийде.
Спочатку подружжя навіть не планувало святкувати золоте весілля, але, кажуть, діти все ж переконали їх, тож так відзначили важливу дату у колі рідних та друзів.
Я би хотіла передати своїм дітям від своїх батьків ту любов, яку вони дають нам, дочці і синові, щоб вони так само мали ту повагу. Я батькам бажаю, перш за все, здоров'я, злагоди, тепла, любові, взаєморозуміння, щоб вони прожили ще сто років в коханні, в теплоті, в радості і мирного неба, Божого благословення і на многії та благії літа.
Господь їм дарував таку радість в їхньому житті, що вони розуміли одне одного і прощали один одному. Я хочу їм побажати, щоб їхні дні були ще довго веселі і щасливі. Хай їхні діти будуть дуже хороші і вродливі, хай вірних їм друзів життя посилає до кінця віку і щира любов у серцях не згасає.
І здоров'я, і радості, удачі. Ну і все, що вони собі ще там задумали, нехай би ще здійснилося.
п'ятдесят років, каже подружжя, це не просто цифра, це життя, сповнене любові й турботи, випробувань і викликів, щасливих моментів і теплих спогадів, які доводять, справжні почуття не мають віку і не згасають з часом.